Це система дальньої розвідки. Першу таку систему робив Боїнг з вага до п'яти тонн. А наша задача була зробити комплекс, який дуже мобільний. Наша система збирається буквально за декілька хвилин без інструменту. Основною перевагою цього комплексу є тривалість польоту. Ми можемо патрулювати кордон 24 години. Ми можемо виконувати завдання, які потребують багато часу на розвідку, саме на пошук, на порятунок. З дронами легше, бо коли розвідка йде, то є варіант, що можеш потеряти людину чи кого, а дроном полетів, але це не життя. Може проводити глибоку розвитку десь на 1200 кілометрів вглиб наших ворогів і при цьому повернеться назад. Ми самі з Маріуполя, так? Маріуполь можна було б залутіти, подивитися, що там робиться. Дрони вони ламають хід війни. Військові задоволені, він себе гарно проявив на Ізюмському напрямку. Армія дронів робить колосально важливу роботу. Колосальну. Дякуємо велике армії дронів за те, що надають нам ці пташки, і що ми виконуємо, і будемо виконувати свої обов'язки перед Україною. Сьогодні погода дозволяє нам проявити всі його характеристики. Піднімемось на 3,5 тисячі метрів.